МінКульт – це програма про культуру з міністром культури В'ячеславом Кириленко. У нашій студії видатні інтелектуали країни обговорюватимуть найактуальніші проблеми української культури. Гострі теми, незручні питання та відповіді, безкомпромісний діалог. Поговоримо про те, чим живе сьогодні українська культура.
Здравствуйте, я український кінорежисер і дуже гордий тим, що я український кінорежисер. Дивіться українське кіно.
Добрий вечір. В ефірі програма «МінКульт», і сьогодні наш гість – відомий український режисер, володар численних премій і призів, автор знаменитого «Племені» Мирослав Слабошпицький. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Myroslav Slaboshpytskiy – кінорежисер, продюсер, сценарист, актор. Фільми Мирослава Слабошпицького були представлені у різних країнах світу на конкурсах та кінофестивалях, серед яких Каннський, Берлінале, Коронація слова та Молодість. Повнометражна стрічка «Плем'я» принесла режисерові приз фонду «Ган», приз відкриття та гран-прі тижня критики Каннського фестивалю і Державну премію України імені Олександра Довженка. Сьогодні Myroslav Slaboshpytskiy є членом Національної спілки кінематографістів, віце-президентом Асоціації молодих кінематографістів та членом Українського Оскарівського комітету.
Ну, то з Оскара тоді і почнемо.
Mm.
Е, от цього року взагалі ми не подаємося як країна на Оскар. Ви ще входите до Оскарівського комітету?
Так, безумовно, сьогоднішня ситуація з Оскаром, вона є продовженням минулорічної ситуації, е, тому що е, минулого року, власне, відбувся оскарівський скандал, і там, коли не був висунутий фільм «Плем'я», і коли там два члени комітету оскарівського минулого, вони працювали у фірмах, е, які <clears throat> надавали послуги за гроші, в чому немає нічого кримінального фільму опоненту «Племені», і цьому є підтвердження, тому що логотипи цих фірм стоять в титрах фільму опонента нашого. Це, безумовно, було, була скандальна історія. Той комітет сам розпустився практично, бо з нього там з дев'яти людей вийшло четверо на знак протесту, і п'ятий просто так. З новим Оскарівським комітетом історія дуже проста, але це дуже важливо артикулювати. Спілкою була створена громадська рада, був поставлений такий критерій, що е, люди, які можуть входити в громадську раду і обирати комітет, е, вони мусять бути сертифіковані за кордоном, оскільки «Оскар» – це американська премія, в якій голосують американці.
Ну, але ще остаточно немає складу, так?
Ні, і бу-, бу-, відбулось голосування, Всі, значить, всі взяли участь в голосуванні, далі рейтингом просто хто, ну, хто найбільше набрав, хто набрав там найбільше серед усіх, він стає головою, тобто, щоб не обирати голову. І потім, значить, да, і потім п'ятнадцять, п'ятнадцять людей війшли в комітет. Документи були направлені в Американську кіноакадемію, я якраз був в Сполучених Штатах от в той час і брав участь там в перемовинах. Е, і м- трапилась така історія, ми не знаємо достеменно, але, значить, по-моєму, це називається подлог. Е, якщо судити там по інтерв'ю наших опонентів, то, опонентів, то вони е, теж відправили в академію цей список, який не має до них ніякого відношення, тому що ці люди не співпрацюватимуть з організацією, яка раніше робила цю історію.
Тобто є два списки.
І, ні, список є один, організації є два.
Є список один, але дві організації, які надіслали один і той же список.
Одна, одна є повнова... Так, але не зовсім так. Тому що одна організація якби легітимно провела цю процедуру і відправила, друга організація, ну це умовно кажучи, там я... А друга організація просто взяла цей список з інтернету і сказала, що це наш список, хоча її ніхто не уповноважував. Тобто це самоуправство.
І тому запустити процес не можна.
Тому історія була заблокована. Е... Найгірше, що може бути зараз, це пробувати ці дві організації поєднати, тому що ну, це не поєднується. Це, власне, як е- найпростіше, тобто не найпростіше, а там офіційна позиція комітету. Шкода, звичайно, що цього року немає номінанта, але офіційна позиція полягає в тому, що десь в... до грудня комітет збереться, напевно, буде прийнято рішення. Я маю на увазі американський комітет, буде прийнято рішення, підтверджені повноваження, тобто тут вже повністю, повністю м'яч на боці Сполучених Штатів.
<clears throat> До грудня, себто десь два місяці, я думаю, так?
Так. А, так, але ми не, але ми не буде, та, але ми не будемо мати в цьому році номі, фільма-номінанта.
І ми будемо мати остаточний склад Оскарівського комітету. Фільма-номінанта.
Та.
Ну, а от якщо говорити про фільми-номінанти без назв, без визначення режисерів, дві тисячі п'ятнадцятий рік. От ви е, вважаєте, є фільм, який міг би бути успішно номінований на Оскар від України цього року?
Бачите, бачите, проблема, да, я розумію.
Без назв фільмів там.
Бачите, проблема полягає. Та я можу з назвою, тому що я ж, ну, дивився, я як, я як, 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 як член комітету там, е, хоча коли в мене буде свій фільм, напевно, мені треба буде виходити, тому що, ну, щоб не було конфлікту інтересів.
Можете з назвою, це питання до смаку.
Але як член комітету я думав про це, і, бачите, це проблема, яка, власне, була і з тим комітетом, окрім корупції, яка існувала. Е, тут мова йшла, це знов-таки ми повертаємось до критеріїв визначення. Скажімо, для того, щоб висунути фільм в Сполучених Штатах <clears throat> в категорії кращий документальний фільм, тобто на внутрішньому ринку, Одне з, одна з вимог полягає в тому, що у тебе на твій документальний фільм мусить бути е, рецензія в New York Times і Los Angeles Times. Просто їх треба докласти. Це не так просто. Але, ну, якщо в тебе немає рецензії в New York Times, вибачай, ну, значить, нема про що далі говорити.
Але це зрозуміло. Так, так.
Навіть, навіть, це навіть оцей от величезний з вісімдесяти сторінок лист. Точно так же, власне, і е, тут Тут складно говорити про якість фільму. Тобто, скажімо, там, я не знаю, ви можете любити одні фільми, я другі, Іван Іванович Іванов третій. Е, є, це теж якби, ну, категорія, на якій будується новий комітет. Це е, фільм е, з успіхом на фестивалі Класа, в першу чергу це Кан, Берлін, Венеція, Торонто, то, що було у племені. Це фільм куплений для американського прокату, тому що оскарівська кампанія – це великі кошти, це великі видатки. Ну і це, звичайно, рецензії Variety, IndieWire, Screen Daily в провідних, Hollywood Reporter в провідних виданнях. От, оці три, три критерії, це, власне, вони, вони не мають, скажімо так, відношення до вашого чи мого смаку в оцінці цього фільму.
Ну, вони об'єктивного характеру.
Так, це є якісь об'єктивні...
Є фільми, які під ці три критерії потрапляють?
Ні, такого фільму не було цього року.
Цього року не було.
Ні, не було. Хоча, хоча, хоча я вважаю, що висувати треба щороку фільм, неважливо там посилати, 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 просто, ну, тому що, щоб, щоб, та, щоб процес відбувався, звичайно.
Ну, як самодостатньо. От «Плем'я», воно ж, якщо я не помиляюсь, закуплено для прокату в С Ш А, в тому числі по якомусь класу прокату.
Зараз іде.
І в деякі європейські країни. Уже прокат закінчився, да?
сорок, п'ятнадцятого жовтня в німецький прокат сорок вісім кінотеатрів, це на шість більше, ніж в Україні було. Так, сорок вісім кінотеатрів.
Прокат успішний?
Е, прокат я обіцяв колись, коли був оскарівський скандал, е, коли завершиться прокат, все-таки сорок чотири країни, Німеччина тільки з п'ятнадцятого жовтня, там є ще ж якісь Чилі, є ж, ну, там, е, Австралія починається зараз.
Ну, це неймовірно, звичайно.
Та, та, та.
Географія по всьому світу.
Я обіцяв, значить, коли, коли буде там завершений прокат, по, по, по всьому я обіцяв е, е, якось оприлюднити цифри від, в глядачах, цифри у грошах. І я думаю, що прока-, я практично певен, що це там більше-менше стільки ж, ніж е, на, наш фільм «Опонент» в Оскарівській гонці, який, власне, назвали найкасовішим фільмом. Навіть зараз, я дивлюсь, виходить приблизно те, те ж саме.
Ну, оскільки це...
І тільки єдина різниця полягає в тому, що це кількість людей, які вибрані всередині території, а це полягає, ну, тобто я для себе проводжу аналогію, знаєте, що хтось прийшов і прочитав Шевченка, скажімо, на з'їзді вчителів української літератури, а хтось переклав Шевченка там всіма мовами світу і видав книжки в сорока чотирьох країнах. А кількість глядачів, вона однакова.
Ви знімали «Плем'я», там була частина державних грошей, так?
Так, звичайно.
От зараз, не дивлячись на скруту економічну, в змінах до бюджету уряд плюс сто мільйонів виділив на кіновиробництво. А в принципі, якщо говорити про ці цифри, як про цифри, Яка цифра може бути достатньо для того, щоб дійсно вивести на конвеєр українське кіновиробництво? З серіалами включно, не тільки маючи на увазі велике кіно. Чи мова може не в цифрі взагалі, а в чомусь іншому?
Е, дуже багато, звичайно, я думаю, що дуже багато аспектів, там, звичайно, там не тільки в цифрі, але е, я, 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 я для себе відділяю ці серіали, тому що це, ну, це інший вид бізнесу.
Справа, точніше.
Є дві моделі е, кінематографії, взагалі, про які я знаю. Значить, є американська модель, наскільки я мушу похвалитися, в мене, значить, є тепер агент в Голлівуді, мені присилають весь час сценарії, значить, в принципі, в мене є можливість робити американський фільм. Е- Та, напевно, після Люксембурга, можливо.
Ви будете його робити?
Будь-який європейський режисер, який якийсь здобув мінімальну, мінімальну відомість в Європі, він так чи інакше робить, ну це не обов'язково називається американський фільм.
Ну, я розумію, це
Це фільм англійською мовою з, з зірками.
для іншої аудиторії, для світової, для глобальної, по суті, аудиторії.
Він мусить зробити. Та, це, та, це, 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 не, це не означає, що це там фільм зі Шварценеггером. Ні, упасі Боже, зараз виходить там фільм «Юність» Паоло Соррентіно, це фільм авторський, просто з американськими зірками англійською мовою. Виходить фільм дуже авторського режисера Йоргоса Лантімоса «Лобстер». Не знаю, чи виходить в Україні, ну, він був на Каннському фестивалі, це теж доволі авторський фільм, але англійською мовою і там з, з зірками з американськими. Просто це просто такий щабель. Це. Е, да, а що... Я забув, власне, на яке питання я почав. А, дві моделі, дві моделі, дві моделі дуже просто.
Про дві моделі, про дві моделі. Американську і європейську, очевидно.
Сполучені Штати, нема Міністерства культури, це бізнес, це взагалі виключно, якби, ну, е, цель производства, извлечення прибыли. Тобто, е, вона не така жорстока, як нам розказують, тобто там є якісь ніші, є якісь різні сегментовані публіки, держави взагалі немає, це, це бізнес. Тобто, ну, там є фільмкомісії якісь, там є, та.
Ну, зрозуміло.
Є європейська модель, кіно – це культура. Е, тобто кіно – це практично те ж саме, що живопис, література, я не знаю, перформанси, це, це все культура.
І це модель, яка адаптовується в Україні.
Міністерство культури є, е, є фонди різні, ну там в Німеччині є федеральні фонди, є кілька, значить, там в кожній країні по-різному, але це кошти платників податків так чи інакше. При,
Так чи інакше, є державна підтримка кіновиробництва.
ну, як би сказав, навіть не зовсім державна підтримка, а це е, соціалізм певний. Тобто це, от європейське кіно, воно вироблено, європейське кіно, яке йде на фестивалях, воно вироблено коштом платників податків.
Угу.
І там най, найвища честь для голови там фламандського, е, умовно кажучи, для чого живе там голова фламандського фільмфонду, чи нідерландського фільмфонду, чи ще якогось фільмфонду. Він живе для того, щоб один раз в, в, ні, в маї, е, ну, в травні на набережній Круазет величезними буквами було написано «Фільм Фламандського фонду на Каннському фестивалі».
Для фламандців.
От це, власне, ну, отак це працює. Тобто, я маю на увазі, що ця діяльність, тому там, можливо, е, Можливо, немає таких надзірок, як в Америці та в Європі, з одного боку. З іншого боку, там е- більше свободи творчості, тому що існує принцип довгої руки, так званий, себто держава там видає гроші, а кому, кому давати, вирішує. Ну, так, власне, як у нас в, в Держкіно було і, і раніше, і зараз.
Воно і зараз є.
Так чи інакше, тобто є, є рада якихось людей, да, більш-менш авторитетних, які, значить, читають, і вони...
Комісія, пітчинг, відбір.
Єдине, що я не знаю, там, хто за це відповідає, тому що, по ідеї, ну, то, що вони відповідально там вирішують, там, своїм авторитетом, вони заклалися своїм там авторитетом, своїм якимось соціальним статусом.
У нас який механізм має бути, от на вашу думку?
Ну, у нас американського механізму не може бути просто тому, що, ну, тому що просто, ну, тому що там Верховна Рада не є Капітолій, там, я не знаю, там, ну, Америка, я...
Ну, він поки що, в принципі, не може бути. Поки що, я так м'яко скажу. У нас В В П різні, валові внутрішні продукти дуже різні, поки що, принаймні.
Ну, та, та, абсолютно. І, ну, все, абсолютно все різне, і тим більше, що американської моделі ж не, не тільки в нас немає, її немає в жодній країні Європи.
А от якщо брати цей умовний бюджет Держкіно, взагалі бюджет на кіно. Зараз багато хто говорить, що треба знімати все більше кіно мейнстріму, щоб йшов глядач на наші українські фільми, бо поки що він не пішов, в кінотеатрах все одно мізерний відсоток українських фільмів. Якщо брати цей умовний бюджет весь, як сто відсотків, от в вашому розумінні, скільки має йти на умовний мейнстрім, скільки на кіно фестивальне, витончене, нішеве? сімдесят на тридцять, п'ятдесят на п'ятдесят.
Проблема полягає в тому, що мейнстрім дуже умовний, тому що все, власне, ну, збиткове. Е, ну, навіть, навіть найкасовіший фільм, він там, врешті-решт, виявиться збитковим.
Ну так, да, у нас мало кінотеатрів, мало можливостей, може бути і так.
Та, і тут е, я, ну, я говорив там все життя, і зараз, що там я за те, щоб розквітало сто квітів. Тобто, я ж кажу, від порнографії, я не жартую абсолютно, до там якихось, я не знаю, там мейнстріма, ще чогось. Е, на жаль чи на щастя, там фільми, які роблять великі гроші, це фільми англійською мовою з зірками. Тому що кінотеатри відвідують, відвідує <clears throat> молодь, і це е, там в дев'яноста п'яти випадках це якісь франшизи, якісь комікси. Так це, ну, це не погано, не добре.
Да, вісімнадцять двадцять п'ять основна аудиторія кінотеатрів.
Та, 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 може, можливо, можна навіть молодше. Тому, звичайно, звичайно, в цьому розумінні, ну, тобто там, якщо є там завдання зробити касовий фільм, мені, ну, якби там до мене хтось прийшов, сказав, зроби касовий фільм, що значить, є дві умови. Перше, його треба знімати англійською мовою, друге, його треба знімати з зірками. Якось так вийшло, що е, з'явився прошарок людей, які ходили на українське кіно, на погане українське кіно навіть, там, на, на хороше, на погане, я маю на увазі, ну, кіно не може, не може все бути.
Mm. Ну, на яке було?
От вони чекали нового українського фільму, це не дуже багато, вони йшли на нього, вони там купували свої квитки, витрачали свій час, потім відписувались в Фейсбуку, і це така певна була, ну, як би мовити, мода, і, ну, це саме молодь, звичайно, тому що там я не піду в кіно, напевно, ви, напевно, не підете, тому що часу нема, справи, ще щось, ще щось, ну, у всякому разі, не часто. А от, от ті, хто, хто, хто може, І з'явився якийсь, то, чого точно не було там якісь шість-сім років тому, вже не було, не було респекту ніякого. Тому що раніше, значить, якісь гроші там держава відпускала, не випускала, це зливалось на студії Довженка. На студії Довженка знімали щось таке, що, слава Богу, значить, ніхто не бачив. Воно пішло в архів туди зараз, ну, зараз, ну, зараз це центр Довженка, да.
М. Центр Довженка. Зі студії Довженка в центр Довженка.
Зі студії воно в центр Довженка, і все, якби, бабки освоєні, закрито, і все, да, да, да.
І Довженко своїм ім'ям все це виходить, що освячує.
Ну, і да, такі, да, значить, да. А зараз це, ну, воно виходить, воно, воно виходить, я скажу, погане, хороше, різне, воно виходить, люди його бачать, люди знають, що воно є. Це кінематограф там для будь-якої держави, за виключенням, за виключенням ем, Сполучених Штатів, це як паралімпійська збірна. Там вона приносить якісь там прибутки, п'яте, десяте, думаю, що не приносить. Але, ну, якби, ну, а як європейська держава без паралімпійської збірної? Тобто це такий іміджевий національний продукт. Там, там буде він збирати гроші, там більше, менше.
Був у мене Василь Шкляр в програмі, ви його знаєте.
Угу.
Казав, що колись у вас давно була співпраця, навіть планували екранізувати «Ключ» його, знаменитий перший найбільш вдалий роман, який став бестселером. Потім «Чорний ворон» був, зараз у нього «Чорне сонце». Нема у вас такого бачення, що можна з кимось із українських сучасних письменників попрацювати? Може, з їхнього боку є пропозиції? Мені здається, це було б цікаво публіці, от глядачам, які зараз нас дивляться.
Я думаю, що в мене кумедна буде відповідь: з живих ні. Е, в мене був такий друг Олесь Ульяненко, на жаль, він рано помер, і я думаю, що держава перед ним багато в чому завинила, тому що ця комісія по моралі, ця вся гидка історія. І ми з ним пробували писати разом сценарій, коли, ну, коли він це там, в дев'яносто сьомому, дев'яносто восьмому. Сценарій ми не написали, я передивляюсь його книжки, в мене, в мене всі його книги, і, звичайно, там більшість з автографом, відповідно, і я думаю, що щось треба було б, ну, навіть не мені, і взагалі, в принципі, тому що, ну, так, це жорстка проза, але це він лауреат Шевченківської премії, він якби так, так чи інакше, я думаю, що він там абсолютно канонізований, якби бронзовий класик, ну, це ні в кого не викликає сумнівів, він там є в програмах цих.
Жорстка. Ні, це культова постать, безумовно.
Та, абсолютно, це такі, і може в нас такого навіть, навіть не було, такий він, такого не було в українській, тобто він абсолютно займає свою нішу в історії української літератури, в українській літературі, і я думав про, про, про час, час від часу думав про, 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 про те, щоб щось зробити з цього приводу.
Це культова постать для сучасного покоління.
Єдине, що в нього дуже таке, Доволі літературне письмо, доволі складне, через це треба продиратися, і він дуже хороший стиліст. Так що я не знаю, я, користуючись нагодою, може б, <laughs> з вашою допомогою звернусь до, до всіх, так би мовити, глядачів, якщо це не виріжуть потім, що, е, дорогі друзі, Ульяненко, я знаю, як отримати права, і якщо хтось хоче знімати, я всіляко, значить, готовий це підтримувати всім, чим я можу, тому що це насправді, ну, це, ну, це письменник, який дійсно заслуговує на екранізацію, на нове відкриття і так далі.
Я дуже вдячний вам за цю розмову. Це було насправді дуже цікаво. В ефірі була програма «МінКульт», і наш гість сьогодні був видатний український режисер Мирослав Слабошпицький, автор знаменитого фільму «Плем'я». До зустрічі у МінКульті рівно за тиждень.